Доброго дня всім любителям квітів і не тільки. Вітаю вас на каналі NadiaGreenGarden. І ми сьогодні знову за моїм робочим столом. Хто вже старшого віку ще пам'ятає часи СРСР, то пам'ятають, як така була передача «Обозреватели за круглим столом», тобто міжнародна панорама. Вони нам впарювали таке щось, а ми слухали, вуха розвісили. І думали, ой, це так, так, там десь живуть люди, щось там таке. Я не знаю, що ми думали. Але ж сьогодні я впарювати нічого не буду, а хочу навпаки розповісти про те, як не треба робити і як запобігти тому, щоб нас надурили чи там підсунули не те. На це відео мене наштовхнула одна пані, підійшла до мене на базарі і питає мене, що це така квіточка гарна, каже, на молодило. Оце я хочу її купити. А я їй кажу, я вам її не продам, бо таке продавати не можна. Розумієте, кажу, вона оцвіте вже, оцвіте й сохне. От. То вона й пішла. А я собі сижу, ну то візьмеш та розкажи, що оце це продавати не можна, бо воно всохне. А оце це треба, ось такий треба. Я думаю, можливо, я їй не так розказала, можливо, вона не зрозуміла. Ну, от. Це молодило, це так звані монокарпіки, які дають, спочатку дасть дітей, ось такі дасть, бачите, розкладе дітей своїх, це приріст такий. Потім ось ця квіточка виросте, так надметься, надметься, зацвіте і вона всихає. Тобто дітей дала і тоді всохла. Це ці монокарпіки, це всі однорічні квіти, всі однорічні рослини, наприклад, чорнобривці. От вона дала квітку і всохло, і насіння треба збирати. Айстри, там, цинія, агератуми, це багато-багато там красоля, багато цих усіх інших однорічних рослин. А молодило воно набагато цікавіше, це воно так веде себе таким чином. Ну, насіння з нього теж збирають, сіють, але з метою селекції. Ось я теж посадила, отаку ось посадила, ось. Але я його, ой, перекидати, <laughs> я його продавати не буду, тому що я людину не підведу, людину, свого покупця підводити не можна. Я просто посадила, люди часто показують, питають на базарі, а як воно цвіте? Ось це я посадила, щоб побачили, як воно цвіте. Так само і це, ось уже, бачите, зацвіло.
От. І це вони ці дві всохнуть, ці дві рослинки. А оці дві розеточки залишаться і вони мають дати дітей. Так само це я посадила, як зацвіте, щоб люди побачили. І ось оце рожеве, бачите, ось отут воно ці розеточки не зацвітуть, а оця вже піднялася вгору, ось так красиво, вона ніби надимається спочатку, а потім зацвітає. І ця вже, що надулася, буде цвісти, вона потомства не дасть. Чому таке відео і в мене вийшло? Тому що є такі недобросовісні продавці, з якими я теж зустрічалася на хвилі популярності, коли це молодило тільки-тільки почали виводити нові сорти. А було, наприклад, зелене покрівельне, шароподібне, те, що скачувалося, шароносне чи шароподібне. А потім почали ось такі красиві сорти, ось такі всякі і бордовенькі, такі, і рожевенькі, і зелені з такими кінчиками, і всяке-всяку таку красу. І, звісно, оці ж садові центри польські, голландські, вони не пришлють одну рослину, вони присилають ось отакою, зараз я покажу, ось отак вони присилають. А вже наші отримують, оці два штучки ці розділяють. Так ви дивіться, мені два, тобі два, тобі два і тобі два. Скільки? Один, два, три, чотири. Оце вже чотири покупці, і це вже вона гроші відбила за все. Ну так, гроші треба ці купувати треба. Але ж не таким чином. І продавати треба, купувати треба, але ж не таким чином. То якщо ви купуєте, то просіть у цьому садовому центрі, хай вам на Viber скинуть, в якому стані вам пришлють оці рослинки, щоб такого не було, що ви купили одну розеточку, а вона вас зацвіла, дітей не дала, сама поцвіла. І вони якось так вибирають саме більше, вони це знають добре. Вони оце більшеньке виберуть, дітей цих пооббирають, цих дітей посадять. Діти виростуть, оце воно собі виросте без ніяких проблем. Оцей приріст. І собі раз я купила, таке привислала, а воно, бачу, буде цвісти. Я ж їй дзвоню, що ви мені зробили, що ви мені прислали. Вона: ой, та що ж я винувата, <laughs> що ж я винувата? Каже, обріжте, обріжте, воно дасть дітей. Нічого подібного, я отут обрізала. Ще воно не було в такому стані, тільки-тільки надималося. Я обрізала, змазала тут деревиним отим вугіллям.
для дезінфекції. Нічого подібного, нікого, нічого тут не було, ніяких не кинуло воно приросту цього, так воно і залишилося. То це ж я таким чином я розповідаю на базарі, що таке не беріть, а так беріть. І це вже як в мене з тою пані таке вийшло, що вона не ну, ми тут таке буває, ми одна одну не зрозуміли. Я їй кажу, що з оцього вийде таке. Можливо, я її злякала, що воно помре. <laughs> То ми ж усі помремо колись. Можливо, вона її якось так я не розказала правильно. І тож це мене надихнула вона на таке відео. Я сьогодні це зібралася їх пересаджувати. Ось покажу, яка. Ось бачите, яке вже велике. Це вже воно їде в машині, вже треться одне об одне, вже йому нема куди, воно вже лізе. Ну, ця вже хоче розцвітати, воно вже лізе одне на одну. Тоді оцей бур'ян, я не можу його, я вищипую, а він росте. Ось бачите, я вищипую, а він росте. Тобто мені треба це все витягти, порозібрати, повикинути бур'янчик і розсадити на два такі горщечки. Ось я вже вчора трішки розсадила, і ось воно. Мені здається, що воно аж зраділо. Воно таке стало красиве, так воно зачервоніло, наче воно аж зітхнуло, розправило своїх воно отих майбутніх дітки ті лягли, так ляжуть. А це так. Отже, оце така в мене сьогодні праця, і я вирішила поділитися з вами такими своїми емоціями. Це так, що ми не зрозуміли, то думаю, я розкажу всім. Розкажу всім, щоб люди знали, що позвоніть їм в садовий центр і спитайте. Пришліть мені на Viber фотку, якого молодила ви маєте мені прислати. Ось у цього вже більшенькі такі, оці, бачите, лягає, воно йому нема куди лягати, тому що тут ця сімейка ще, і йому, бачите, нема куди. Якщо воно буде в землі, воно собі ляже, отут корінчика пустить і буде нова сімейка. А так йому, бідному, оце нема йому куди лягти, то воно так їде в машині, там треться, одламується. То це в мене сьогодні таке завдання пересадити молодило. Це така в мене сьогодні міжнародна панорама <laughs> за моїм, ну, в мене не круглий стіл, а в мене прямокутний. І я сьогодні пересаджую молодило. Ну, при нагоді я розкажу ще, в мене тут такий допоміжний столик, і це в мене тут стоять такі рослинки, які тільки пересаджені і яким ще треба догляд, щоб там не стояли вкупі з тими з усіма, а Ось хосточка маленька. Якщо я не полю її, то вона може і всухнуть. Це ось не догледіла тітка. <laughs> Гортензія бомбшел. Дивлюся, вже сохне, я і раз у водичку вона одійшла. Тут такі свіженькі рослинки, молоденькі, яким ще треба догляд. Ось плющ еректа. І такий плющик, он, якась варієгатна форма така, я не знаю, як її звати. От. І різні виноградовик ампелопсис з такими цікавими, ось такими листочками цікавими. От, що ще ось оця, мабуть, її треба пересадити вже, цю гортензію. Там уже всякі вон кущики ті, що треба теж пересаджувати. Ось цей гібіскус арденс. Вже йому тісно в цьому горщечку, я його пересаджу. Але сьогодні в мене завдання молодило. Ось на що мене навела та історія з базару. І я зняла таке відео. Ось я так ще сажу, розкажу. Ось так дуже добре видно, як на контрасті, яке воно різне. Це теж я вчора таке. Такі я саджу подарункові горшки, такі купила, такі, де дуже добре відтіняється, видно всі кольори. Ось таке подарункове. Це купують, хто хоче подарувати там кумі чи там сестрі. Та хто, звісно, хто любить. Бо ще ж його треба посадити. Отож, я працюю і прощаюся з вами. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.